двадцятого грудня професійне свято відзначила українська міліція. Люди, які відповідають за безпеку громадян та порядок у державі, зібрались на урочистості в Надвірнянському районному будинку культури. Як святкують люди у погонах, знають наші журналісти.
Цього року працівники міліції відзначають двадцять першу річницю з дня створення української міліції, яка разом з українським народом пройшла за цей час непростий шлях становлення нової демократичної держави. Щоденний ризик давно є постійною складовою роботи правоохоронця, і, обираючи професію міліціонера, кожен це усвідомлює. Святкові урочистості з нагоди професійного свята Дня міліції України пройшли на Надвірнянщині. Начальник районного відділу міліції Петро Васкул каже, обравши цю нелегку професію, потрібно віддано та чесно виконувати свої обов'язки. І саме так працюють силовики району.
Хочу привітати всіх працівників Надвірнянського районного відділу внутрішніх справ з професійним святом. Знаємо, що це не дуже легка праця, але і відповідальна. Також, користуючись нагодою, хочу привітати ветеранів. Ми сьогодні зібрали, запросили ветеранів так само, тому що ми в своїй праці завжди використовуємо їхні поради, і вони завжди нам допомагають у нашій роботі.
Зараз Надвірнянський районний відділ міліції налічує більше ста працівників. За словами начальника, це недостатня кількість людей, тому відомство потрібно розширювати задля захисту громадян.
У наш район один з найбільших районів в області, і кількісний склад, я, на мою думку, думаю, що необхідно збільшити. Тому що, по-перше, це є велика територія, і так приходить, що дільничний інспектор обслуговує по два-три населених пункти, і в зв'язку з цим він не в силі кожен день бути в населеному пункті і проводити прийом громадян. Тому десь виникають тут такі у нас проблеми. Но я думаю, що зараз у нас будуть зміни і будуть внесені зміни в штатний розпис районного відділу, і буде збільшена кількість працівників.
Привітати надвірнянських працівників органів внутрішніх справ України прийшли представники місцевої влади. У своєму виступі перший заступник голови ер де а Степан Іроденко зазначив, що найголовніше для міліціонера – це дотримуватись правових норм українського законодавства. Також чиновник побажав присутнім міцного здоров'я, добра і достатку. З вітальним словом до працівників міліції звернувся і керівник апарату Надвірнянської районної ради Ігор Песклинець, який побажав силовикам високих звань. Зі словами привітань з головної сцени району до міліціонерів звернувся і міський голова Зіновій Андрійович, який зазначив про значущість правоохоронних органів у демократичній державі. За сумлінну працю, професійне виконання службових обов'язків та з нагоди двадцять першої річниці Дня міліції України кращих працівників служби від Надвірнянської райдержадміністрації, районної та міських рад нагородили грамотами. Також до силовиків з вітальним словом звернувся ветеран міліції, полковник запасу, сьогодні сільський голова села Перерісль Василь Непеляк.
Дуже приємно сьогодні бачити тих, з якими я служив разом. А ще не менш приємніше бачити тих, які зараз молоді дівчата, хлопці поповнили ряди і стали на місце нас, ветеранів.
Сьогодні ми побачили, скільки було ваш адрес і почули подяк. А це є все те, що йде заслуга з вашого боку у адрес громадян. Ідуть добрі відзиви, іде покращення роботи. І не менше я спілкуюся з вами, як і з громадою села, чи свого, чи сусіднього. Дійсно цікаво, що від райвідділу міліції є допомога.
Також під час урочистостей керівництво райвідділу, згідно з наказом вищого керівництва держави, окремим працівникам присвоїли звання та нагородили відзнаками. Відзначили у день свята і жінок, які охоче вибирають цю нелегку та, як більшість вважає, чоловічу професію. Проте прекрасна половина людства вважає, що вони є окрасою відділу.
На даний час працюю вже п'ятий рік. Вибрала цей фах через те, що я вважаю, що, е, що жінка в міліції, вона так само потрібна, як і чоловік в міліції. Е, і, а фах через те, що ну, вчилася довгий час і бачу себе тільки в міліції.
Відновити довіру українського народу до силовиків – такі ціль і прагнення міліціонерів, а найвища подяка та нагорода – це безпека громадян і правовий порядок у державі.